Без аудиту неможливе обслуговування не товариств, ні ФОПів. Ми на сьогоднішній день обслуговуємо десь до ста товариств на бухгалтерському обслуговуванні і на бухгалтерсько-юридичному десь до півтори тисячі ФОПів. Але я всім казав і кажу, навіть сьогодні сусіда зустрів, який хоче стати на бухгалтерію, теж йому сказав: в першу чергу ми проводимо аудит. І неважливо, це у вас товариство чи у вас ФОП, тому що нам потрібно провести аналіз, яка у вас ситуація. Для того, що якщо є якісь моменти, які в майбутньому можуть спричинити вам неприємності, щоб ну, ми до цього не були прив'язані. Тому аудит, е- і після цього аудита складаємо план і працюємо. ФОПи обслуговування у нас дві тисячі гривень на місяць, три тисячі п'ятсот з одним найманим, товариство дванадцять тисяч гривень на єдиному податку, до двадцяти тисяч гривень, якщо це ТОВ на загальній системі з П Д В. Але більш детальніша інформація на нашому сайті, відділ продажу вас детально проконсультує, розкаже і всі питання роз'яснить. Всім лайк від Шатило і Партнери.